Наступна розмова буде з Анастасією Абрамець, шеф-редакторка платформи пам'яті «Меморіал», які, власне, займаються тим, що верифікують і оприлюднюють історії тих людей, чиї життя обірвала російська агресія, не лише військових, але й цивільних, ведуть облік і е, пишуть про те, хто ці люди. І, власне, цікаво дізнатися, як зараз реагують на такі історії е, українці, чи ще, чи ще болить їм те, що українців стає менше. Чекаємо на появу пані Анастасії в нашому етері.
Дуже коротко, вже є пані Анастасія. Я так розумію, що йдеться, зокрема, про створення національного військового меморіального кладовища. Ухвалила Рада в триста голосів понад навіть будівництво такого кладовища на Одеській трасі. Вважають, що це, це є добра ідея. Чому багато військових і їхніх родин вважають, що це є зневага до національних героїв, будівництво цього меморіального кладовища? Пані Анастасія, ваша думка?
Та, власне, ми спілкувалися з рідними загиблих, запрошували їх до себе в офіс. І звідки ця думка, моя така думка, дуже суб'єктивна, це все питання з побудовою військового національного кладовища дуже затягнулося. І, відповідно, рідні, які частина з них вдома тримають прах своїх дітей чи своїх чоловіків, вони вже дуже сильно пережили цю травму, і через це, мабуть, вони дійшли до такої думки, що це зневага, і наскільки не сприймають цієї ідеї. Я думаю, що проблема, власне, в тому, що дуже довго вирішувалося питання з місцем побудови, і нам обіцяли це кладовище весною двадцять третього року, вже скоро весна двадцять четвертого року, а лише зараз починаються якісь перші підготовчі етапи.
Тут ще є такий, є такий ще момент, я вас переб'ю.
Думаю,
Було ж рішення попереднє про те, що має бути в Биківні цей цвинтар, цей цвинтар, національний меморіал. І чому ухвалили потім будівництво на Одеській трасі? Тут просто теж незрозумілий зовсім момент.
ну, власне, для рідних Биківня це теж було не найкращим варіантом, тому що рідні загиблих, ну, я не можу говорити про всіх, але оця активна спільнота, власне, захисників з Азову і також інших людей, які до них доєдналися, вони хотіли, власне, в Києві. Але оскільки влада каже, що в Києві немає достатньої кількості, бо ми мусимо розуміти, що це кладовище буде достатньо великим і справді потрібно багато місця. Була запропонована Биківня, але пізніше виявилося, що там є невивчені залишки, невивчені поховання, і поки їх будуть виймати і досліджувати, то це ще пізніше затягнеться. Як альтернативу, власне, запропонували територію на Одеській трасі в Гутнянській громаді. Але це доволі далеко від Києва, це не дуже зручно для доїзду, і тому Це викликає певні протести і невдоволення в людей.
На минулому тижні українці у Фейсбуці дуже активно обговорювали появу фігури Олександра Мацієвського. Я не скажу, що це скульптура, тому що це справді фахівці погодяться, що це не є скульптура. Скульптура – це щось, що з каменю зроблене, з бронзи чи з іншого матеріалу, але не, не воскова фігура. Олександр Мацієвський, той, якого вбили росіяни, той, чи, чиїми останніми словами було «Слава Україні, героям слава». І дуже багато дискусій було про те, що такі фігури мають стояти в кожному місті, тому що українці починають забувати про війну і починають забувати про тих людей, які е, роблять все можливе, щоб решта України могла собі більш-менш нормально, спокійно жити. Люди, які зі зброєю боронять Україну. У вас, як в шеф-редакторки платформи пам'яті «Меморіал», чи є якесь відчуття, що справді ось цей, не знаю, чи можна сказати, інтерес, але ця включеність українців в ті реалії, в яких ми зараз живемо, що вона ще залишається, що людям, що люди не відмежувалися від війни, наскільки це можна собі дозволити?
Я можу говорити лише своєї дуже суб'єктивної позиції, що я бачу, що я бачу на наших сторінках, що я бачу навколо серед своїх друзів, знайомих. Ні, я не бачу, що люди намагаються відмежуватись. Звичайно, за два роки, ну, буде брехнею казати, що ми не втомилися, що все окей і запал такий самий, як був. Але я бачу, як люди продовжують донатити. Я бачу, е, нас двічі за минулий тиждень блокували сторінки, і я бачу, як масово люди пишуть, що в нас виникла проблема. Тобто вони читають ці історії загиблих.
Анастасія, менше хвилини лишається.
Це навіть
Ваше ставлення саме до пам'ятника так званого, якщо ваша, ваша думка, коротко сформулювати.
якщо говорити про мою суб'єктивну думку, я не є урбаністом, не є архітектором. Мене такі пам'ятники не символічні, засмучують. У нас є дуже багато тисяч загиблих, і ми не зможемо заставити всі місця, міста такими пам'ятниками, тому це би мало відбуватися на відкритих архітектурних конкурсах із скликанням громад, власне, щоб і рідні загиблих могли висловлюватися.
Ви кажете, що блокуються, блокуються сторінки е, платформи «Меморіал».
Тому що тут ми не знаємо.
Це роблять е, російські якісь боти чи хто?
Станом на зараз ми не знаємо, але в нас відбулося три підряд блокування сторінки в Інстаграм, і після цього ще виникли проблеми з пошуком в Гуглі, і це все протягом там кількох тижнів, тому у нас є підозра, що це якась навмисна кампанія, станом на зараз ми розбираємося.
Зрозуміло, дякую.
Дякуємо вам. Анастасія Абрамець, шеф-редакторка платформи пам'яті «Меморіал», була з нами на зв'язку.